Відомий український лексикограф та диктор, до речі, Микола Погрібний свого часу сказав, цитую, «Голосні звуки української мови, на відміну від російської, є звуками повного звучання, тобто звуки О та А, як під наголосом, так і на наголошенні, вимовляються чітко, виразно і ніколи не переходять у інші звуки. Що я маю на увазі у інші звуки? Тобто ми маємо город, а не гарот. Ми маємо молоко, а не молоко, голос, а не голос, болото, а не болото. Це там на Московії балатає, ні в кого немає ні власної думки, ні свого голосу. Так як же ж удосконалити власну вимову? Слухайте якомога більше українського. Дубляж кінофільмів, українські подкасти, слухайте Миколу Погрібного в Ютубі. Читайте вголос, згодяться навіть казки, просто казки для дітей. Ну і останні скоромовки, вони дають гарні, швидкі, такі чіткі результати. Пропоную сьогодні дві скоромовки. Бубоніла діду баба, ой, не дмухай на кульбабу, бо з кульбаби полетять сто малих кульбабенят. Ну і друга. Заболіло горло в горили, бо горила багато говорила. Говоріть багато і чистою українською, бо звучання не дурниця і доказом була паляниця.